Алілуя! Сьогодні вже брат Роман сказав, що тиждень назад була Пасха. Знаєте, тоді також. Там пройшло всього 3 дні, як сталися катастрофічні дії, зміни в житті учнів. 3,5 роки вони весь час відкривали для себе щось нове. Вони вірили, увірували в свого вчителя, раба. Потім вони зрозуміли, що він є Христос і Бог. І тут стається катастрофа, його вбивають, розпинають, його ховають, як звичайну людину. Крах всіх мрій, всього. І от якраз на цьому моменті я б хотів, щоб ми почали з цього. Але так як Воскресіння, те, що сталося потім, воно має не велику, а надзвичайну силу. Для кого? Для тих, хто вірує. Для тих, хто прийняв і довіряє. Є різниця між вірити і довіряти. Як довіряти? Слово довіряти. Чим можна пояснити якимось вчинком, дією довіряти? Я довіряю. Я вірю. Я довіряю. Знаєте, в таборах раніше весь час показували, коли стає хтось лицем туди, ззаді хтось стає і каже: падай назад, я тебе підтримаю. Я довіряю тій людині, що вона підтримає мене, бо я падаю, я не знаю, чи зловлять мене. І таким прикладом показували, що таке довіра. А от довіра до Ісуса Христа. Ну не треба довіри, коли я 3,5 роки ходжу з ним, він зціляє. Людина встала, людина воскресла, людина шкіра очистилась. Яка довіра? Я бачу реальність, я вірю, я вірю, так. А коли це забирається? І чому минулого разу ми про це читали, коли Ісус сказав: блаженні ті, хто не бачили і увірували. Коли ти бачиш і увірувати, ну ти ж бачиш. Чого ж не увірувати? Може, в тебе якась хвороба очей тільки. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Але перше було, що ж це віра, віра, в яку ми віримо, що щось відбудеться. Ті обітниці, які Ісус сказав, Євреям 11.1. Взагалі, Євреям 11 – це фантастичний розділ. Раджу вам його час від часу перечитувати. Віра є здійснення очікуваного, впевненість в невидимому. Це ж якраз оця впевненість, довіра, доказ небаченого тут каже. Віра є здійснення очікуваного і впевненість в невидимому.
Ми ж не бачили ні Ісуса Христа, нічого. Ми тільки читали з книг. Впевненість. Впевненість. І тут питання я задав собі одне. Куди Ісус пішов, як тільки воскрес? Ні. Як тільки Він сказав, звершилось. Куди Він пішов? О, так мовчки показує народ Божий. Точно. Дивіться, він не пішов на небеса, де Отець. Він сказав: Отче, прийми душу, дух мій. І на цьому фізична його історія закінчилась. Його тіло. Знаєте, я оцей костюм 2 роки ношу. Кожен рік 52 рази я його вдягаю на богослужіння. А Господь каже, тіла ваші, тимчасові намети. І каже, коли ви зустрінетесь зі мною, я дам вам тіла нерукотворні. Тобто ми знімемо цей старий костюм і вдягнемо там новий. Ми ж розуміємо по-іншому, що це тіло, це та основа, це ми, це все, в чому життя наше. І розумієте, щось змінилося з тими учнями, коли вони його побачили воскресшим. Так, він пішов туди, де Шеол, Гадес, він зустрів там, а хто там були вже? Адам, Єва, Авраам, всі праведники там були. І вони чекали. Чекали кого? Коли прийде Месія там. Чому? А що сталося, як він сказав, звершилось? Затряслась земля. І що? Гроби відкрились, і багато праведників воскресли. Оце все, що творилось в ті секунди, хвилини, коли він сказав, звершилось. Щось звершилось там. І відкрились гроби, і стались якісь надзвичайні, ну, те, що розірвалась завіса, ми вчора <laughs> минулого разу говорили. Це такий був перший вибух після смерті Ісуса Христа. І дивимось на учнів. А учні всі, написано, розбіглись, повернулись до своїх справ. Катастрофа, депресія, всі надії рухнули. Але подивіться на інше. Що зробило їх тими, якщо наберете в інтернеті, як померли апостоли. От наберіть. Як померли апостоли. Вам видадуть різні навіть картинки, навіть різні тексти, пояснення історичні. Вони всі загинули, крім одного, Івана, наймолодшого. Вони всі загинули страшними смертями.
Я не уявляю розп'яття, нам вже стільки різних варіантів фільми показують, як це Голлівуд, інші, показують історичні якісь картинки, як розпинали людей. Там написано, що одного з них розпилили пилкою. Це катастрофа. Це людини підвішували за ноги догори, між ніг вставляли пилку і його потихеньку пиляли. Це ж людина не помирає зразу. І уявіть собі, вони не відреклись. Вони не сказали, а що їм пропонували? Як колись через десь 70 років Полікарп. Я читав цю книгу колись про Полікарпа, як його римський імператор на тій арені, його привезли, кажуть, відречись, тобі не треба й говорити. Візьми жменьку тих благовонних трав і кинь, який горить там маленьке вугілля, і тут бюст імператора. Просто перед цим кинь і все. Ти якби хвалу віддав імператору. А він сказав, 80 років Господь був вірний до мене. Чому я буду невірний йому? Всі учні загинули. Що їх тримало? Я вам скажу одну. Що їх зробило іншими, тими трясущимися, ховаючимися, які тряслись, ховались ще 2 дні назад, коли його розп'яли, і вони повтікали. Що там в Гефсиманському саду відбулося? Отой наймолодший. Голим втік. Написано, схопити хотіли його, а він скинув одежу і дременув через Гефсиманський сад, так аж п'ятки забіліли там. І тут щось стається інше. А проходить декілька днів. Зустріч з Воскреслим Ісусом Христом. Зустріч з Воскреслим Ісусом Христом, вона змінює життя, розуміння, пріоритети, принципи. А що ж тут такого? Вони побачили того, кого на їхніх очах катували, знущались, плювали, вбили. І потім бачать, він живий. Так, є отвори, але він живий. Так виявляється, що смерть – це дійсно оцей костюмчик, який ми міняємо. Смерть – це не могила, не темнота. Він воскрес. Пошматоване його тіло воскрес. Це перевернуло все в голові. Алілуя. Послухаємо Івана 20:19.
Ще раз, сьогодні вже брат Ігор читав це, але ще раз, того дня, першого в тижні, коли вечір настав, а двері були замкнені, де учні збирались, бо на них полювання йшло, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині тої горниці і промовив: «Мир вам, шалом!» Показав їм руки, бік, а учні зраділи. Зраділи, що є вихід. Смерті нема. Тої, яку нам всі говорять про неї. Подивіться, дьявол перший, який говорить про смерть, про якусь катастрофу, про страх. Що дає смерть? Не смерть, а взагалі оце. Що з ними було? Вони, по-перше, були стомлені. Тими випробовуваннями. Ісус ніс випробовування, а вони були стомлені. Да? Так буває, коли дивишся на щось, і ти дуже стомлений психічно, психологічно. Стомлені. Це було кінець їхніх надій, крах, катастрофа. І третє, це було страх. Страх, той повзучий страх, який всередину залазить. Їхнє життя, все пішло не туди. Все, емоції, стрес. Матфея 26, 56, всі учні тоді залишили його і повтікали. Всі. А коли він підійшов по дорозі в Емаус, Луки 24, 21, коли вони йому розповіли, що сталося, і кажуть, а ми сподівались були, ми надіялись були, ми мали надію. Тобто надія наша рухнула, зруйнувалась. Вони поклали надію на Ісуса, вони залишили старе своє життя. Хто рибалки були, там написано, сітки залишили, батька, який якийсь ФОП, напевно, рибальський мав. Вони залишили і пішли за ним. І вони опустились на саме дно того страху. Безвиході, безвиході. Страх сьогодні у нас в Україні дуже великий. Перше – це війна. Але не тільки війна. Ті, хто не там на війні, ті, хто не під постійними обстрілами, страх також сидить. Знаєте, я постійно спілкуюсь з Харківщиною. Там багато і наші хлопці, які воюють, той інтернаціональний легіон, і наші партнери, з якими ми розвозимо. Вони розвозять, ми достаємо продукти. От. Я питаю їх, у вас же, я по телевізору дивлюсь, там постійно такі прильоти кожний день, декілька разів на день. Кажуть, нормально, все нормально. Кажу, ну як нормально? Так це там Старий Салтів, це та частина. А далі центр і туди далі, там навіть нема, не чути іноді.
Де якихось 5-10 км йде бойня, трошки назад і вже не такий страх. Але страх є все одно. Знаєте, люди, багато бачив я людей, які страх мали, вклали кудись кошти. І все пішло не так. Депресняки, хто навіть самогубство робив. І за чого? І за коштів. Тому що вони не бачили далі, що жити, як віддавати, як. У них надії не було, а надія була на кошти, на людей, на банки, ще на щось. У них не було Ісуса і не було розуміння цього. Ще один такий наш страх, ну це у всіх він є, коли ми самі собі можемо його трошки підкрутити. Фраза називається «А що якщо?». А що якщо буде за цим так, а потім так, а що якщо? І це дуже сильно впливає на нас самих. Але для чого я це говорю? Такі елементарні речі, про які ми вже, напевно, десятки разів говорили. Якщо в тебе в голові відкладено раз, два, три, так діє лукавий, а і так діють в світі не тільки володарі світу, як тільки що брат Ігор казав, і ПСО діє, а його дуже багато сьогодні. У мене виникає страх. Як тоді бути? І ми згадуємо тоді, що таке точно те, що лякало їх, те, що лякало їх, воно було з ними і якось вирішилося. Знаєте, люди не хочуть говорити про смерть. Правда? Ніхто не хоче говорити про смерть. Де б ви не були, ви не почуєте, що хтось обговорює, ну, хіба що хтось помер. А так ніхто не хоче не чути, не говорити. Ми не наче ті діти відвертаємось від якоїсь реальності, не наче сховаючись під ковдру, ми ховаємось. Але ж смерть – це реальність, яка прийде до кожної людини. Навіть Бог чіткі границі визначив, скільки років ми живемо. І що далі? Якщо ти не знаєш, що далі, чи є надія, то це катастрофа. Чи є, чи настане. І от Євреям 2:14 Бог називає нас дітьми. Діти. А що діти стали спільниками тіла і крові, то він став учасником їхнім. То він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто дьявола, і визволити всіх, увага, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Цей страх, який живе в нас, він робить нас рабами. Тримався в неволі.
Ісус для того прийшов, щоб визволити всіх нас. Коли ми увіруємо в Ісуса Христа, звершилось це перемога над страхом смерті. Алілуя! Ісус каже, більше рабами звати вас не буду. Ви вільні. Де Дух Господній, там свобода. Алілуя! Згадайте, після перші такі відомі герої віри Степан, коли його побивали камінням, написано, він дивився на небо і лице його сяяло. Його б'ють камінням, знає, що зараз буде смерть. Але лице його сяяло. Чому? Він зустрівся за свого життя з Воскреслим Христом. І це змінило його розуміння, ставлення, відношення до тих страхів, те, що нам наші телевізори, інтернет кричить, ой, що ж буде, людоньки. Різні нам приходять смски, ой, катастрофа, все пропало, там відступають, там наступають, там здали. Дьявол знає, як нас злякати, кожного. Висновок. Знову я б хотів дивитись на Слово Боже. Коли вони, учні Ісуса, розбіглись, потім Іван, апостол Іван пише, Івана 15:4. Він говорить до нас сьогоднішніх. 15 розділ взагалі Івана, Євангеліє від Івана, це дуже сильна розмова батька з сином. Уявіть собі, ви присутні в розмові Бога, Отця і Сина. Перебувайте в мені, а я в вас. Як вітка не може гілка вродити плоду сама з себе, коли не зостанеться на виноградній лозі, так і ви. Якщо в мені перебувати не зможете, не будете, ви тоді засохнете. І ми підійшли до такого розуміння, де нам взяти силу, де нам взяти цю міцність стояти, коли йде навколо цей шквал, обвал страху, депресії, брехні, обману, яке лякає нас, реально лякає. Колись я досліджував під назвою «Зрада Петра». Перечитайте ще раз ті три питання, які до нього поставила та якась служанка, хтось ще сказав, а ти учнів його. Як би ви зреагували?
Він ішов серед натовпу, там дивився, що відбувається, ніч, горять якісь багаття, хто мене там ззаді пізнає. І тут хтось підходить і каже, ти один з учнів. А тут люди, які схопили Ісуса. Вони бачили все, в'язали, бігали за учнями, розбігались. І тут серед них стоїть один, і він це розуміє, що з ним зараз буде те саме, як знущаються з Ісуса. Ти один з учнів Ісуса. Ні-ні-ні, це не я. Це перша реакція – захиститись. Це не якесь задумане. Це ми також реагуємо іноді так. Якщо не будете перебувати. І далі. Коли, знову ми говорили тільки що на початку, куди Ісус пішов після закінчення свого земного життя. Він не пішов до Отця зразу. Він пішов проповідувати тим, хто в аду, поніс Євангеліє. Потім написано, він піднявся до Отця і далі вже. Ми не знаємо цей механізм. Ми можемо тільки подивитися на окремі елементи під час Воскресіння. І він іде куди? До учнів знову. Чому він зразу, в той же день, коли воскрес, він вертається? Тут Марія приходить до нього, обхопити його за ноги хоче. Він каже, стоп, я ще не підійшов до Отця. Іди скажи, я в Галілеї буду чекати вас. Це все в той же день. Він прийшов до учнів, щоб їх підтримати. Він бачив, що вони всі зрадили його, всі кинули, всі розчаровані, всі задавлені. Марка 16:14. І нарешті він з'явився 11, які сиділи при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя. І так було не один раз, він докоряв їм. Але якраз оця присутність Ісуса Христа повернула в їхні серця впевненість, надію, твердість. Вони по-іншому почали сприймати події, які діялись навколо. Вони почали все спочатку. Все те, що було з ними до того, як дитячий садок, коли вони ходили за вихователем і дивились, що він робить. Він дещо їм дозволяв зробити, але тут уже стало все по-іншому. Коли він падав, вони падали, він їх піднімав. Аж до того часу піднімав, поки не ставали твердо на ноги, не ставали служителями. Так і з нами. Якщо ти впав, заблудився, це не означає, що кінець.
Ісус воскрес не для того, щоб дьявол мав владу над тобою. Ти можеш зробити крок до Нього. Подивіться, а знову Івана 20:20. Учні зраділи, побачивши Господа. Радість, яка зробила їх іншими. Радість. Алілуя. Дії 4:13. Петро і Іван пішли проповідувати. Побачивши сміливість Петра і Івана, спостерігши, що вони обидва невчені люди, прості. Народ дивувався, звідки в них це? Вони зустрілись з Воскреслим Христом. А Дух Святий каже, коли навіть вас поведуть на суд, якщо таке станеться, вас як схоплять і десь поведуть на суд, не бійтесь, що ви говорити будете. Коли іноді кажу, брати чи сестри, дайте свідчення, що Бог зробив в вашому житті. Ой, я не знаю, що я скажу, я не то. Господь каже, не бійся. Не ти будеш говорити, а Дух Святий через тебе буде говорити. Я просто тоді кажу, Дух Святий, говори через мене. Відкрий мені розум, язик мій, я хочу прославити тебе. Я хочу сказати всім, що ти є живий Бог, воскреслий. Алілуя! І ми воскреснемо. Алілуя! Я перебуватиму, Матвія 28:20, після зустрічі. А він постійно їм казав, я перебуватиму з вами повсякденно, щоденно, до кінця світу, до кінця віку. До кінця віку твого, можна зрозуміти, до кінця віку цієї, як назвати, люди, де живуть, популяції людей, до кінця цього світу, коли він закінчиться. А він прийде, якщо ми читаємо, написано, і земля, і все, що на ній, згорить. Перший світ був зруйнований водою, другий – вогнем. Але це нас не торкається, тому що Господь сказав, я живий, і ви будете жити. Як? Вірш, який би я хотів, щоб ви записали собі. Ефесян 1:19. Найбільша сила на цій планеті нашій землі. Яка безмірна велич, яка безмірна його велич сили в нас. Ну хто скаже, що в мені величезна, безмірна сила Ісуса Христа? Ніхто. Але читаємо далі. Що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку Отець виявив у Христі, воскрешивши Його з мертвих. Ця сила, яка воскресила Ісуса з мертвих, вона в вас. Читаємо ще раз. Безмірна велич Його сили в нас. А далі каже, ця сила воскресила Ісуса. Задумайте, що Бог дав нам.
Яку силу? Але ця сила нам дає зараз одне – надію. Надію і перебороти, проганяти іменем Ісуса ті страхи, які Він дає, той лукавий. Слава Богу! Як? Де взяти цю силу? Ще раз читаємо інструкцію до застосування. Івана 15,4. Перебувайте в мені. Я буду в вас. Як та гілка не може сама плоду дати з себе, коли не зостанеться на виноградній лозі, так і ви, якщо в мені будете перебувати, як перебувати в Ісусі? Є Його Слово. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і саме Слово є Бог. Ну вже все по полочкам розклалось, наче. Учні, після того, як вони зустрілись з Воскреслим, в них не тільки життя змінилось, в них головне змінилось підхід до життя, розуміння життя, розуміння слова, страх, смерть. Звідки йде страх? Що він хоче зробити в моєму житті, той страх? Немає значення, якого напрямку цей страх. Але він йде від одного, від дьявола. Як мені бути? А в мені є сила. Мені і в тобі є сила.